Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо дуже цікаву та бойову партію, справжнє українське дербі на чемпіонаті Європи з рапіду серед жінок. Поєдинок цей відбувся у сьомому турі, і в ньому зустрілися дві дуже відомі українські шахістки, міжнародні гросмейстери, олімпійські чемпіонки Анна Ушеніна та Наталія Жукова. Ця партія триматиме нас у напрузі від першого до останнього ходу. Отже, кінь еф три зіграла Ушеніна, де п'ять, е три, кінь еф шість, це чотири. е шість грає Наталія, і після кінь це три, а шість, бе три ставить пішака на це п'ять. Розмін на де п'ять, де чотири, кінь це шість і слон бе два. Врешті-решт ми отримали одну з позицій захисту Тарраша ферзового гамбіту. Після слон же чотири розмін на це п'ять, і на дошці утворилася типова позиція з ізольованим чорним пішаком де п'ять. У Наталії Жукової за цю невеличку пішакову слабкість дуже хороший розвиток і навіть перевага в просторі. Це дає певні надії на атаку білого короля. Білі ж намагатимуться розміняти якомога більше фігур, щоб використати слабкість пішака де п'ять в ендшпілі. Слон е два грає Ушеніна, два нулі, два нулі, тура е вісім і тура це один. Слону тепер на це п'ять не місце, він відходить на а сім, і стає очевидно, що білі приділили центральному полю де чотири недостатньо уваги. Заблокувати пішака де п'ять без позиційних або матеріальних втрат не вдається. Тому поки що білі грають аш три, проганяючи слона, далі слон де три і де чотири грає Наталія Жукова. Цей пішаковий прорив відкриває центр, і краще розташовані чорні фігури отримують ще більше простору. Білі забирають, б'ємо, забираємо, ферзь б'є де чотири. Ферзь чорних захищений, тому про жодне слон аш сім мова не йде. Але можна було напасти на ферзя чорнопольним слоном, зігравши кінь а чотири, і після його відходу поставити коня на це п'ять, нападаючи на слона е шість та пішака бе сім. Втім, Ушеніна зіграла інакше. Вона поставила ферзя на еф три, ферзь аш чотири грають чорні, кінь е чотири, взяття, і тут білі цілком могли забрати ферзем, по суті, не залишаючи чорним вибору. Пішак бе сім під ударом, тому треба бити, забираємо слон бе три. Білі забирають на бе сім, тура а бе вісім, забираємо, б'ємо, і на дошці абсолютно рівна позиція з дуже ймовірною нічиєю, оскільки всі пішаки ферзового флангу знищені. Але Анна Ушеніна бореться за перемогу. Вона грає слон е чотири.
нападаючи на пішака бе сім двічі. Чорні ставлять ферзеву туру на де вісім, загрожуючи вторгненням на де два. І тут у білих був дуже цікавий та непростий хід тура це е один. Саме так треба було зіграти Анні. Справа в тому, що у відповідь на тура де два білі слони, нападаючи на чорну туру, заганяють її на край дошки. Взяття, слон бе один, тура а три, взяття на бе сім і позиція чорних дуже непроста. Якщо забрати на бе три, нападаючи на ферзя та слона це три, то білі несподівано грають тура б'є е шість і виграють партію завдяки слабкості восьмої горизонталі. Тому краще відійти атакованим слоном, наприклад, на це п'ять, але тоді все той же хід тура б'є е шість. Пішаком бити не можна, моментальний мат на же сім. А якщо побити турою, то ферзь бе вісім шах, треба перекриватись слоном, і після тура де один з очевидною загрозою тура де вісім чорним відбити атаку суперниці без матеріальних втрат було б дуже важко. Але Анна Ушеніна зіграла інакше. Вона пішла тура еф де один. Це стандартний хід, боротьба за відкриту вертикаль Д, але тепер пішак еф два залишився без захисту. І Наталія Жукова несподівано для суперниці, але, я думаю, не для глядачів мого каналу, забирає слоном на еф два, даючи шах. Перевантаження білого ферзя. Він не може одночасно забрати слона чорних і захищати свого слона е чотири. Позиція після ферзь еф два, ферзь б'є е чотири явно на користь чорних. Тому, пропустивши удар, Анна Ушеніна відійшла королем на аш один, але Наталія Жукова не збавляє обертів. Вона міняється з шахом на де один і завдає ще одного удару, цього разу білопольним слоном забираючи пішака аш три. І знову ж таки, бити цього чорного слона погано, тому що, забираючи на е чотири, чорні залишаються вже з двома зайвими пішаками і абсолютно виграною позицією. Водночас чорні загрожують виграти ферзя завдяки відкритому шаху слон же чотири. І тут білим варто було все ж таки забрати цього білопольного слона, але не ферзем, а пішаком. Звісно, тепер бити на е чотири ферзем чорні не можуть, тому що буде розмін тура де вісім і білі ставлять мат. Тому краще забрати турою, поле де вісім захищене ферзем. Білі відходять на же два, загроза мату, і же шість грати чорні не можуть, тому що білі ставлять слона на еф шість і тепер вже перевантажений чорний ферзь. Він не може одночасно забрати слона еф шість і захищати туру е чотири. Але все ж таки треба бити слона. Після взяття слон це п'ять, взяття на бе сім, на дошці позиція з компенсацією за якість з боку чорних. У чорних достатня компенсація за якість, але цієї компенсації вистачає лише для рівності. Якщо ж чорні мріють про перемогу, то тут треба захищатися від мату ходом слон де чотири, і партія переходила у непросте ферзеве закінчення. Білі забирають на бе сім, Чорні дають спочатку шах, забирають з шахом пішака а два і роблять квартирку ходом же п'ять. Тут було б ще дуже багато боротьби, але очевидно, що два зайвих пішаки дають чорним непогані шанси на перемогу. Та Анна Ушеніна вкрай розгубилася. Вона вирішила віддати свого слона з шахом на аш три, після ферзь б'є аш сім, побила слона пішаком, і у цій позиції Наталія Жукова надовго задумалася. У Наталії на годиннику було трошки менше однієї хвилини, і вона думала, куди ж відійти атакованим слоном. Можна і на бе шість, і на це п'ять, все одно бити пішака бе сім білі не можуть, тому що буде ферзь аш три мат. Розмірковуючи над своїм ходом, Наталія Жукова зовсім втратила контроль над часом. Спливали останні секунди, а Наталія Жукова навіть не збиралася робити хід. Прапорець на годиннику впав, і Анна Ушеніна повідомила суперниці та подрузі по збірній України, що партію закінчено. Звісно, Наталія Жукова була в шоці. Вона відмінно провела останній відрізок партії, мала велику, майже вже вирішальну перевагу, але програла за часом. Дуже драматичний фінал. Наталія Жукова цілком заслуговувала на виграш цієї партії, і в цьому випадку вона ставала однією з головних лідерок цього змагання, але програш є програш. Поставили тобі мат або впав прапорець. В турнірній таблиці обидва випадки відображаються однаково. Ані ж в цій партії пощастило, як першій призерці, але про це трошки згодом. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення.